Сім підземних королів. Перевиховання. У країні жувунів, неподалік від входу в печеру, на мальовничій галявинці біля сріблястого струмочка стояло кілька наметів. У них мешкали Еллі та її друзі, які повернулися з підземелля. Але в наметах вони проводили тільки ночі, а вдень ніжились на м'якій травичці у затінку фруктових дерев. У ливарні зручно, тепло й сухо, теревенив страхопуд, підставляючи сонечку солом'яні боки. А все-таки на батьківщині краще. Адже та ферма, де мене зробили, недалеко звідси. Не так давно це було, а мені здається, що відтоді минули цілі століття. Тут майже так само добре, як у моєму рідному лісі, говорив Лев, який відразу одужав на горі від бронхіту. Та все-таки тут чогось бракує. Знаю, чого тобі бракує, засміялася Еллі, чухаючи його жорсткі вуса і дмухаючи йому в ніс, від чого лев мружився й чхав. За царськими почестями скучив. Честолюбцю. Фред Канінг допомагав моргунам ремонтувати залізного дроворуба. Після тривалого сидіння в бочці той весь просочився олією, вона загусла, і рухливість суглобів погіршилась. Лестер і його помічники розібрали свого правителя на гвинтики, все протерли, прочистили, розклали, провітрили і поставили Фреда сторожити, аби якась жвава сорока не поцупила важливу деталь. Тотошка бігав бережком струмочка і гавкав на лискучих рибок, які пустували у воді. Із друзями не було тільки Кагікар, Фараманта і Діна Гіора. Ворона полетіла до Смарагдового міста сповістити мешканців, що їхній улюблений правитель незабаром повернеться після нових славетних подвигів, здійснених ним у підземному світі. А слідом за нею вирушили довгобородий солдат і вартовий брами, аби підготувати урочисту зустріч. Усі почувалися легко і невимушено. Зрозуміло, після того, як заснули сім королів і їхні почти, гості з верхнього світу покинули печеру, ведучи із собою Еллі. При цьому вони навіть не користувалися охоронною грамотою, адже не було потреби.
Якось без будь-яких виборів вийшло, що підземні мешканці визнали охоронця часу Ружеро своїм правителем, а його найближчим помічником став Арріго. Обидва, не гаючи часу, зібрали народ і пояснили йому, яка доля чекає королів, їхніх придворних і слуг. Люди були в захваті, коли дізналися, що ця чудова ідея належить страхопуду, і вкотре вшанували його. Усі пообіцяли, що нічого не розповідатимуть тим, хто прокинеться, про їхнє минуле, аби перевиховання минулося без будь-яких перешкод. Люди суворо дотримали обіцянки, бо єдиного зрадника, який міг би спробувати зіпсувати справу, Руфа Білана, за рішенням загалу було приспано і віднесено у священну печеру строком на 10 років. А щоб ніхто, потрапивши туди випадково, не напився сонної води, печеру замурували. Перша партія сплячих на чолі з королем Ментахо прокинулася через тиждень після дня Великого Приспання. Ружеро, виконуючи свою обіцянку, послав сповістити про це Еллі, і та разом із братом вирушила в місто семи королів подивитися, як відбуватиметься перевиховання. Коли діти увійшли до печери, торговельну браму зламали за наказом Ружеро, і вартових там уже не було. Вони перелякано скрикнули. Перед ними на дорозі простягся на всю свою величезну довжину і витріщався жовтими банькатими очима дракон, ляскаючи зубчастим хвостом по землі. «Навіщо тут це страховисько?» – вигукнула Еллі, ладна кинутись навтьоки. «Це Ойхо», – сказав посланець, «найрозумніший і найслухняніший з усіх наших драконів». Ойхо вклонився гостям. Дракон тричі нахилився перед Еллі й Фредом. Діти мимоволі розсміялися. «Ви можете його погладити», – запропонував посланець. «Він буде задоволений». Еллі торкнулася до зморшкуватої шиї ящера. Той від задоволення застукотів хвостом. «А тепер сідайте», – наказав посланець Ружеро, показуючи на подобу паланкіна, закріплену на спині дракона. «Навіщо? Ми краще пішки дійдемо», – запротестувала Еллі. Але посланець був непохитний. Це наказ правителя Ружеро. І до того ж так треба заради вас самих.
Нічого не збагнувши з останніх слів, діти все-таки посідали в паланкін. Посланець умостився спереду, смикнув вуздечку і ойхо злетів. В Еллі й Фреда похололо серце. Вони вхопилися одне за одного, і земля швидко помчала під ними. За кілька хвилин вони відчули таке задоволення від шаленого польоту, що їм було шкода покидати кабіну. Надто швидко скінчилася повітряна поїздка. Моменти перевиховання дуже бавили присутніх, але за суворим наказом Ружеро ці веселощі доводилося приховувати. Ментахо, перший король, що прокинувся, був з-поміж усіх найбільш чванькуватим. Раніше він страшенно пишався своїм походженням від легендарного Бофаро, і прості люди були для нього нікчемами. І ось тому гонористого чоловіка Ружеро переконав, що він ткач, і майстер навчав його основ ремесла. Колишній король сів за ткацький верстат і жваво взявся орудувати човником, примовляючи: «Скучив я за своєю роботою». Еллі та Фред ледь не луснули зо сміху і під сердитим поглядом Ружеро хутенько вискочили з кімнати. І життя повернуло на краще. Королі, міністри, радники перетворювались на рудокопів, ливарів, металургів, кравців, кухарів. Лакеї, солдати, шпигуни ставали орачами, городниками, звіроловами, рибалками. Примара голоду покинула підземну країну назавжди. Щоб не пропустити продовження історії, підписуйся на канал і став лайк цьому відео.